Дев'яте життя. Автор Павло Капустка. Читає Павло Капустка. Кицько, чого ти дивишся у відчинене вікно? Мяу, відповіла кицька та підійшла до дверей, що вели на балкон. Кицю, познайомся. Це твоя доглядальниця на час, поки я буду у відрядженні. Кицька подивилась на доглядальницю та рушила знов на балкон, махнувши хвостом. Що вона забула на тому балконі? Спитала доглядальниця. Адже там нема жодної її іграшки. Вона любить там сидіти та споглядати на пташок. А ще там сонечко гріє найкраще, відповів хазяїн, швидко віддав ключі доглядальниці, узяв сумку та пішов до свого нового життя. Хтось скаже, що для кицьки було залишено замало ресурсів у вигляді харчів. Хтось відповість, що за книгою «Як доглядати кицьок» у її покупному кормі була не та кількість телятини. Хтось, що хазяїн кинув її непризволяще, погнавшись за копійчиною. Для когось доля тієї кішки буде зовсім байдужою, але, вочевидь, не для господаря. Хтось буде жити поруч із порожньою хатою, що сторожить лише стара кицька британської породи та доглядальниця, що ні-ні, та й зайде до квартири, як і наказав хазяїн вранці та ввечері, долити води та покупного корму. На залишені хазяїном гроші доглядальниця купила ще і вітамінів у зоомагазині. А от порції їжі було вирішено зменшити до мінімуму, оскільки ця кицька була, м'яко кажучи, із жирком. Годували її за часів хазяїна гарно. Не кожну людину годують за таким розкладом, як у неї. Із новою хазяйкою їй було не так весело, оскільки кицька майже увесь час була наодинці із собою. То щоб себе розважити, кицька на ту нову няньку шипіла та іноді гризла за ноги. Хто для кого господар, кицька так і не зрозуміла, оскільки усе мріяла про пташку та про те, якби шорстка на сонці виглядала охайніше, ніж учора.